Доброго дня, доброго вечора, скоріше. З вами завжди я, Любов. І сьогодні ми з вами будемо готувати запечений перець на зиму. Це дуже-дуже смачна така заготовочка, дуже-дуже смачна. Так що хоч зробіть, якщо не робили, хоч декілька баночок. Що нам для цього потрібно? У мене тут є 5 кілограмів ось саме отакого товстостінного, дивіться, якого гарного такого перцю. Такий він стиглий, вже гарний, стиглий перчик. Що я вам хочу сказати? Беріть, щоб він був стиглий, і ні в якому разі його мити не можна. Я ось беру такий рушничок, трішечки, щоб він був вологий, і просто протираю. Тому що якщо ми його замочимо, десь якась тріщинка, десь якась там щось відрізане, попаде волога, він не спечеться і буде стріляти. Нам це не потрібно. Тому отак протерли і все. І викладаємо ось.
Давай, давай.
Викладаємо на отакий, на жаровню таку. Гарно витираємо і оці всі такі. Ми шкуринкою будемо знімати, але все, щоб воно було нам акуратно все. Ось так, на відстані, обов'язково на відстані. Можна змастити кожну перчинку олією, але ми цього ніколи не робимо. Викладаємо один туди, один сюди, щоб більше їх помістилося. Ось так. І за декілька разів ми його спечемо. Хто ніколи не запікав перцю, я вам скажу, запікається він, ну, не скажу, що довго, з півгодинки точно, і його треба час від часу перевертати на всі боки, щоб він, оце шкірочка ця була така ніби аж припечена. І потім, коли він вже спечеться, коли він гарно спечеться, ми його викладаємо ось такі пакети. Викладаємо пакети і закриваємо його, щоб він впотів. І коли він впотіє, як кажуть, да, пропотіє, з нього гарно знімається шкірочка. І знову ж таки, коли будемо знімати шкірочку, ні в якому разі нам так потрібно його відчищати шкірочку, щоб не пошкодити, щоб не витік сік. Сік нам цей, який в перчику утвориться, цей сік такий смачний, ароматний, це буде основа маринаду. Тому кожна краплиночка дуже потрібна. Для цієї заготовки потрібно буде оцет, цукор, сіль, як завжди, і Часничок. І будемо ми його стерилізувати потім. Так що це робота забарна. І вам повинна сказати, що із 5 кг це буде 5 півлітрових баночок. На жаль, це мало, але це дуже смачно. Його потім виходить багато в баночці. І можна його їсти і на хлібчик. І я люблю салат як цезарь, і зверху викладати, воно і кольорове, і дуже-дуже гарно. Ось так, перша партія готова. Коляня ставив в духовку при температурі 180-200 градусів, півгодинки десь. А ви дивіться по своїй духовці. Ось перший перчик вже пропікся. От саме так, бачите, ніби такий аж підпалений. Оце саме отакий він повинен бути. Ось так. Він перевернутий з двох, вже перевертали декілька разів. Оце саме такий він повинен бути. Тепер ми його перекладаємо у пакетик. Він повинен бути, бачите, отакий, як береш його, а він, видно, що шкірочка вже від нього відстає, і він ніби можна скласти вдвоє. Оце саме так. А тепер перекладаємо його в пакет. Ось так. Такий пакетик бажано, щоб без дірочок, тому що з нього буде витікати сік. Сік для нас це як дорогоцінність. А це, що в нас в пакетику, щоб він нікуди сок не втік, ми його у мисочку отаку стареньку і гарненько ось так аж ніби закручуємо і залишаємо. Так, продовжуємо епопею <clears throat> з перчиком. Ось так ми вчора зробили. Весь наш перчик пересмажили і склали у такі пакетики. Це ми вчора зробили вчора з вечора. Сьогодні гарно прохололо, і ось тепер ми відчищаємо. Я беру так, поставила миску, де буде збиратися сік, і друшлячок. І це буду робити над друшлячком. Поряд ще одна мисочка ось так, для того, щоб сюди складати вже відчищений перець. Відчищається дуже легко. Ось так просто насіння витягуємо. Сік, який у нас є, ось так ми його сюди у мисочку. Вичищаємо насіння, якщо в нас є. От, і знімаємо шкуриночку. Шкуриночка знімається дуже, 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 дуже. Ось зовсім. Гляньте. Воно відпарилось, відійшло у пакетику. Ідеально, гляньте. Хочу зробити одне таке спостереження. Я багато передивилася рецептів і сама давно вже роблю таку заготовочку собі. Це заготовочка така, знаєте, не на кожен день, тому що це дороге таке задоволення і багато праці з нею, але це на свято, це універсально, це і смачно, і дуже гарно. Ось так, дивіться, не насіниночки нема, все витягується, гляньте, ідеально. Отак складаю цю мисочку.
Багато бачила. Дивіться, ось перчинка, бачите? Я її ось тут надрізаю внизу. І витікає сік. Бачите? Оце цей сік, він протече і буде нам смакота. Дивіться, перед запіканням багато хто змащує перець олією. Я вам скажу, не потрібно цього робити. Ніякої ролі воно не відіграє зовсім. Це зайва витрата і часу, і олії. Ми шкірку все рівно щищаємо, викидаємо, і олія тут не потрібна. Я навіть чула таке, що коли змащуєш олією, більше соку. Якщо перець соковитий і недовго у вас лежить, недавно зірваний, такий ще не поморщений, не підсохший, соку в ньому достатньо і так. Тому хочете, змащуйте. Ми не змащуємо, тому що це абсолютно не потрібна річ. Ось так. І так я відчистю весь перчик. Вичищається ідеально. Так, ось скільки в нас вийшло рідини, це сок від запеченого перцю. Це буде основа нашої заправки. Так, сік поки що відставляємо. Чесничок оцей нам потрібно подрібнити. І потрібно порізати оцей перчик. Дивіться, скільки в нас його вийшло. Це з 5 кг перцю. Ось така мисочка. Цей сок, який ще тут у нас є, ми потім зільємо його разом. І обов'язково потрібно буде виміряти. Зараз поки що наше завдання порізати оцю зелень. Зелень можете не обов'язково, але я покладу, я люблю. Ось я беру на 5 кг ось такий пучок, середній такий пучечок. Петрушки звичайної, оці корінці, грубі частини я відріжу. Вони нам не знадобляться. Ось так. І декілька стебелець молоденької селери, зовсім молоденьких листочків. Перець і селера, вони дуже так гармонічно вони поєднуються. Нарізаємо дрібненько, але все-таки, щоб було видно, що це петрушечка. Зовсім перебивати на дрібноту не потрібно. Ось так і перекладаємо в тарілочку. Так як ми любимо, щоб було з перчиком, смачненьке таке, я додам ось так небагато перчику без насіння. От я зрізаю цю частинку, доки немає тут насіння. Ось так, десь третю частинку перчинки.
І теж подрібнюю ось так. А ви дивіться, це не обов'язково. І також подивіться, який у вас перчик. Як дуже гострий, то менше покладіть. Як такий середній, дивіться на свій смак. І ось тепер що ми робимо з чесничком? На чесночний той прес не потрібно різати дрібненько, просто отак порізати пластинками, такого аромату і смаку не віддасть. Нам потрібно кожну таку чесничинку роздавити ось так. Ось тільки так вона віддасть весь смак. І просто отак на декілька частинок порізати. Тільки таким чином вона нам віддасть всю свою смакоту і весь свій аромат. Складаємо теж отак в тарілочку, мисочку. І так з кожною чесничинкою. Ось так чесничок порізали, склали. І ось ви подивіться, як гарно. Зелене, біленьке, червоненький перчик. Цей перчик різнокольоровий. Я вам кажу, приготуйте. Знаєте, зараз нам такий час тяжкий. І навіть якщо ми приготуємо таку смакоту, затратимо якийсь час, енергію свою, але потім, коли ви взимку відкриєте, це буде дуже смачно і дуже-дуже гарно. От що ми тепер робимо? Беремо пропарені баночки, ось так. На дно зелені, чесничку просто отак довільно. І перчику довільно. Дивіться, яке літочко в баночці. І ось тепер я зроблю з самого початку дві баночки, щоб... І тепер дивіться, що я буду робити. Я оцей перчик, я його буду розрізати на смужечки, на ось такі, не на тонкі, ось такі смужечки. І викладати різнокольоровий, щоб він був, щоб у нас у кожній баночці було таке свято. Тому що дуже мало зараз радості у нас. І хочеться щось таке порадувати своїх рідних і себе. Беремо кожну перчинку, розрізаємо на такі, щоб потім отакою смужкою або покласти собі на хлібець смачненько, або в салатик. І ось так нарізаю, я буду нарізати весь перець.
Зразу викладати в баночку. Чому можна було б десь в мисочку окремо, а потім я так робити не буду, щоб зайвий раз його не колошмати. Ось тепер знову трішечки петрушечки. Зовсім небагато чесничку. Так. Перчик поки не класти не будемо, тільки зверху ще покладемо. І так продовжуємо. Так всі зробимо всі баночки. Ось дивіться, як гарно. Зверху зелень, чесничок. Напихати сильно, отак топтати ложечкою не варто. Нам потрібно, щоб були тут такі, бачите, просвіти, щоб сюди заливався маринад дуже смачний, дуже гарно, різнокольорово, отака вам баночка літа серед зими. І поки що відставляємо і зробимо всі інші. Так, ось в мене вийшло 5 повних, так як я вам і казала, що з 5 кілограмів перцю 5 <clears throat> півлітрових баночок. І ось так ще залишилось, ми скуштуємо. Тепер що ми робимо далі? Баночки наклали не повні, не повні, дивіться, на палець до верха і не напихала, тому що нам потрібно, щоб туди потрапив наш маринад. Тепер беремо цей сік, який у нас залишився, і обов'язково його вимірюємо. Вийшло 700 грамів. Із 5 кілограмів перцю 700 грамів вийшло соку. Ось тепер я ставлю у каструльку, виливаю. Ось так. Додаю сюди 6 столових ложок оцту. Я залю сюди в мірку, щоб вам потім сказати ще й. Так, 6 столових ложок. Або в мілілітрах 80 мілілітрів оцту. Теж додаємо сюди. Додаємо сюди 80 мл, так як оцту, так і олії. Ось так. Олії не пахучої. Додаємо сюди 9 столових ложок цукру. Це небагато. Столові ложки отакі, середня, в якій 25 грамів цукру. І з гіркою, з отакою, яке заглиблення, така гірка.
І солі 3 столові ложки солі або 100 грам виходить. Ось так. І ставимо кип'ятити. Коли він закипить, маринад наш, ми його скуштуємо на смак. Щоб він був уже сам маринад, щоб був смачненький. Ставимо кип'ятити маринад. І поряд ставимо каструлю із водою для того, щоб стерилізувати. Тому що ми цей перчик будемо стерилізувати на протязі 10-15 хвилин. Маринад я скуштувала, саме ця пропорція дуже-дуже-дуже смачна. Небагато цукру, небагато оцту, все в міру, все дуже смачно. Враховуючи, що перчик наш, він зовсім не соляний і він ніякий, тому і от закипає, і з моменту закипання нашого маринаду хвилин 5 на невеличкому вогні треба прокип'ятити. І ось дивіться, перець духмяний і лаврове листя я не додаю. Я взагалі рідко куди його додаю, тому що там, де є лаврове листя, от смак буде зовсім інший. Смак у цього вже такого самого гарного такого перчику, смаку того не буде. Тому що все-таки духмяний перець і лаврове листя перебиває. Так, маринад закипів. Тепер я набираю і заливаю в кожну баночку в два етапи. Перший етап ми заліємо, а потім проштурхаємо ложечкою або виделочкою, щоб пройшло аж до дна і щоб повністю заповнили собою всі пустоти. Аромат іде з баночок, неймовірний. Там перчик, чесничок. Сам цей перець запечений, слухайте, це щось неймовірне. Ножичок. І ножичком ось так. Кожну, щоб прийшла, маринад прийшов до дна. І ось тепер доливаємо. Маринад, який у вас залишився, ніде не дівайте, тому що баночку, і він вам згодиться. Можете і помідорчики, і перчик зробити зараз, щоб вам поїсти було, просто в контейнер скласти. Це дуже-дуже-дуже смачна така заправочка.
Ось так накриваємо і відправляємо на стерилізацію. Після того, як закипить, 15 хвилин для впевненості, я завжди себе перестраховую. Тому для впевненості ставимо на стерилізацію. Цю баночку, яка пів, залишаю на столі, ми будемо її їсти. У нас тут маринад гарячий, і водичка повинна бути гаряча, щоб не було контрасту. При стерилізації будьте обережними, тому що все-таки це окріп. Накриваємо кришечкою, закипить 10-15 хвилин і будемо закручувати. Простерилізувались наші смачненькі перчики. Обережно витягуємо і закручуємо. Дивіться, різнокольоровий перчик, зелень. Гляньте, це так гарно і, повірте, дуже-дуже-дуже смачно. Перевертати їх перевертаємо, але закутувати їх не потрібно. Я потім переверну їх. Ось і все. Дивіться, яка смакота, яка краса вийшла. І подивимося зараз те, що у нас залишили трішечки в баночки. Я зараз викладу на блюдечко і вам покажу. Хто не готував, приготуйте хоч декілька баночок, щоб ви зрозуміли, що це за смак і що це за краса. Ось дивіться. <clears throat> Він м'якесенький, але він цілий. Гляньте, він не розлазиться. Бачите? Він запікся до потрібної такої структури, як нам потрібно. А потім сама заправка з оцтом, вона не дала. Да? Дивіться, я хочу розрізати виделкою, то це не так просто. Тобто перчик цей не перетворився в кашу якусь. Гляньте, кожен шматочок. І зелень тут, і чесничок тут, і гіркий перчик. Маринад ідеальний.
От дивіться, взяли хліб і просто поклали на хліб. Ой, слухайте, як відчувається гіркий перчик в міру. Так смачно, смачно. Дивіться. Ось вам який бутерброд. Можна на піцу, можна, я люблю салат Цезар такий домашнього приготування, зовсім він відлічається від ресторанного, але я його так називаю. Теж роблю курине філе, і сухарики, там, і пекінська капусточка, або листя салату, і зверху ось такий перчик. Додає і смаку, і додає дуже такого, знаєте, специфічного аромату, і фарби додає. Дуже-дуже смачно. Готуйте. Я рекомендую просто. Це дуже смачно. Маринад, який у вас залишився, у баночку можете зробити просто з перчиком чи відварити, залити. Це дуже-дуже-дуже смачно. Тому готуйте, хай вас Бог благословляє і береже. А з вами була, як завжди, я, Любов. Віримо, надіємось. Зустрінемося ще. Якраз завило. Божої охорони кожному з вас.